Magyar.
Я вас передаю в руки пана ректора.
Вітаємо, jó napot kívánok!
Örülök, hogy ismét találkozunk.
Та не тільки в обласній раді гість з Угорщини підписав угоду про співпрацю. Уряд Угорщини продовжив співпрацю із УЖНУ. Виділення шести мільйонів форинтів на діяльність центру гунгарології УЖНУ та реконструкцію бібліотеки вишу передбачає підписаний документ.
Úgyhogy örömmel bírjuk talán most, ezért támogatunk minden olyan kezdeményezést, amely az emberek közötti kapcsolatokat megalapozza, hogy egy ilyen biztos alapra tudjunk ráállni akkor, amikor az államközi kapcsolatokról tárgyalunk.
Ми підтримуємо всі ініціативи, основою котрих є людські зв'язки, тому що при розбудові міжурядових відносин це послугує для нас основою. Тому важлива галузь співпраці для нас – це освіта.
A keleti nyitás ösztöndíj programunk keretében száz ukrajnai hallgató számára ajánlottunk fel ösztöndíj lehetőséget Magyarországon.
Коли ми думаємо про співпрацю на Закарпатті, особливу увагу приділяємо УЖНУ.
Міністр каже, у світі існує всього чотири гунгарологічні центри. Приємно, що один з них в Ужгороді. Впевнений, це заслуговує уваги. З шести мільйонів три з половиною підуть саме на утримання закладу. В свою чергу Володимир Смоланка розповів про співпрацю Ужгородського вишу та угорських закладів.
Хочу сказати, що у нас дуже хороші стосунки із університетами Угорщини.
Szeretném elmondani, hogy nagyon jó kapcsolatban állunk magyarországi egyetemekkel is.
Працюють п'ятнадцять договорів з різними університетами Угорщини. Крім того, у нас є програма з університетом Етвеша Лоранда, де наші студенти з природничо-гуманітарного факультету можуть отримувати освіту протягом одного або декількох семестрів в, в університеті Етвеша Лоранда.
Також ректор зазначив, в УЖНУ діє гуманітарно-природничий факультет, де ведеться навчання угорською мовою.
Особливістю нашого університету і нашою гордістю є те, що ми маємо факультет природничо-гуманітарний факультет, де ведеться навчання на угорській мові. Там вчаться е, майже триста студентів, які отримують фах по п'яти спеціальностях. Всього в нашому університеті ми маємо таку інформацію, вчиться більше дев'ятисот студентів, причому на кожному факультеті нашого університету є декілька, мінімально декілька студентів, які вчаться, які, для яких угорська мова є рідною.
Укладено п'ятнадцять договорів про співпрацю з угорськими закладами освіти. Студенти мають можливість стажуватися в Угорщині. Пете Сіярто розповів, угорці пропонують студентам вишу і стипендії.
Az Ungvári Nemzeti Egyetemmel való együttműködés az mindig egy fontos pontja volt a magyar-ukrán kétoldalú együttműködésnek.
Повторюсь, співпраця в УЖНУ для нас вкрай важлива. Важливо і навчання майбутньої еліти. В рамках програми зі стипендією, відкриттям і на схід ми запропонували ста українським студентам стипендію і навчання в Угорщині.
Tekintettel arra, hogy amikor Magyarország és Ukrajna közötti együttműködésről gondolkozunk, akkor
А на завершення партнери відправились на екскурсію в центр гунгарології УЖНУ.